А ще іноді люди не йдуть до психолога зовсім не тому, що не вірять у зміни, а тому, що страшно раптом зрозуміти: я не можу нічого змінити. Наче терапія – це місце, де тобі скажуть: ось дивись, ти безсила, змирись, іди собі з Богом. І цей страх дуже зрозумілий, бо тоді доведеться відпустити контроль. А для багатьох контроль – єдине, на чому вони тримаються. Але правда в іншому. Терапія – це не про те, щоб забрати в тебе силу. Це про те, щоб припинити витрачати її не туди. Ти не можеш змінити інших людей, минуле, те, що вже сталося, але ти можеш змінити, як ти думаєш, як реагуєш, як живеш далі. І саме тут твоя головна реальна сила. Я Віта Орлова, психолог, і якщо ти готова перестати воювати з тим, що не піддається контролю, і почати будувати життя з того, що тобі під силу, я працюю саме з цим. Тож чекай.